Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кабальєро, бо це не жарти, кохання це не гра, любов зі смертю поруч, вона її сестра. Море, лагуни і гори, файну циганку ту знали, і двадцять сім матадорів її любові прохали. Вона ж їм казала відверто.
А ви, да, і не відповідаю, зайнята була. Спасибо. Давай, Манюня, давай.
І навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, той love my boy, а до мене що було забудь. А, та не сюди, в тому суть.
Іди сюди. Да, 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 мій, да. Здравствуй, мій спортсмен. Привет.
Привет. С днем рождения.
Привет, спасибо, Синочка.
Днем, днем самого-самого.
Спасибо, спасибо. Ну що, Светка Привоз, прийшов до мене? Як що?
Еду на футбол.
Це мій друг, Светка. До мене прийшла Светка Привоз, да? Ну що, я тобі бажаю удачі. Ну, ти в мене і так умничка, ти, ти будеш чемпіоном мира, ти знаєш по футболу? Да? Спасибо тобі. Спасибо, Денечка.
Да. Удовольствия всего самого-самого-самого.
Спасибо, спасибо, Денечка.
Ждем звонка.
Ждите звонка, да.
Все, всем пока.
<laughs> Давайте. Ну давай, спортсмен, тобі удачі.
А це хто?
Це Дениска. Це в яку вчора я була на іменинах.
А, понятно.
Да. Давай.
Давайте за ваше здоров'я, щастя, радості, благополуччя, всіх благ.
Спасибо вам велике. Спасибо вам.
Главное, щоб ви були здорові.
Спасибо вашій команді.
Спасибо.
Е, хочу передати велике дякую, Ірусь, тобі. Ти в Китаї їсиш малосолочку, але не моя. Приїдеш, поїсиш мою. Е, Тьоть Валь, вам теж дуже велика за такий прекрасний стіл, тому що я вам дуже вдячна е, за це все. Я вам дякую, що ви в мене є. Давайте за вас. Я теж з вами дякую за вашу підтримку, дякую за все.
Да, желаю.
Я вас дуже люблю, так що, Іруся, приїжджай, їж Світулькину малосолку, бо вона в мене найсмачніша. Йди поцілуй, давай. А, давай, муа. I love you. Муа. Здравствуй, моя милашка.
Тут именинница еще не ушла?
Ні, я стою, ти тепер приходжу.
Вона вас чекала.
Спасибо.
Я не успею, куколка, я тебя вітаю тебе.
Ні, да я тебе ждала.
Всего самого-самого наилучшего, чтобы ты осталась такая цветущая, красивая, как ты есть.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Вітаю.
Спасибо, Юлечка, спасибо, Мэри. Идем, идем туди.
Куколка, все.
Не, иди сюда, ну не вбегаю, на секунду.
Не, я все, я убегаю. Нет, я на работе.
Я тоже на работе, на секунду. Давай, давай на секунду.
А они там? А Юля моя тоже там?
Что? Юля там тоже, все там, давай. На, Танюшка. Э, Танюшка, открой же, пошли, идемте.
Тебя.
Спасибо.
Светулечка, чтоб ты всегда, чтоб ты всегда оставалась такой красивой, позитивной, жизнерадостной.
Счастья, здоровья, любви, достаточка, всего самого прекрасного.
Светулечка, чтобы все-все у тебя было.
У мене ще не було дня народження з томатним соком.
Новая жизнь.
Ще з томатним соком не було. Даже, ні, я, ну, утром, е, коли приїхали е, концерт дівчатка, то я ж, ну, по їхнім е, цим сто грам випила, ікрою закусила і розбила стакан.
Ну, трошки шампанского. Да.
І все, і капля в морі, капля в морі, а в желудке нічого.
Капля в море, молодец.
Але я наверстаю. Ми наверстаємо, це ще не все.
За тебя, Светулька, за тебя, чтобы ты у нас была самая-самая.
Ми все наверстаємо. Жаночка. Ой, диви. Дівчатка, дивіться. Диви. Тань, Костік, дивіться. Жан, спасибо тобі велике. Муа, муа, муа. Я навіть не сумнівалася. Навіть не сумнівалася, що дивіться, дівчатка. Жаночка, до речі, пече дуже вкусні тортики. Чесно, вона оці пече е, і снікерс, що хоче. Ми мамі на замовлення, ми всегда.
Обращайтесь.
Вона дійсно, це не то, що диви.
Я ее менеджер.
Ось диви. Дивіться, диви, очі. Де той тортик? І в мене де той тортик, і там тортик. Здрасте.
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 Добрый день.
Спасибо. Спасибо, мій рідний кум. Ну, здрасте. Ну, я тебе ждала з семи утра, ти знаєш? Ну що? Ну що?
Она сказала, что она с шести будет.
Га? Ну, ти мала бути в шість, ти проспала. Ти встала в одинадцять, да? Це моя кресниця, це моя... Боже, чуєш, я отако вспоминаю, що... А що ти там? Йдемте за мною сюди, йдемте хоч до мене на роботу.
Куда ты хочешь?
Чуєш? Я знаю, що?
На подарок тебе.
Іди сюди, подарок, іди сюди. Кума, а тут цвіточний рай. Диви, диви, що тут.
А это тебе приложение.
Спасибо. Спасибо, моя рідна. Спасибо тобі, велике. Спасибо. Дядь Толя мені дзвонить, дзвонить, дзвонить. Каже, дядь Толя, я його знаєш, коли поздравила? В нуль нуль двадцять три. Представ.
Пожалуйста. И меня тоже в ноль ноль шестнадцать.
Е, це, я кажу, да? Я, ти знаєш, кажу, я зараз вспоминаю то время, коли Дашка родилася. Е, і зараз, я, ми що, йшли, тітю Юлю вспоминаю.
Ну, только говорили.
Е, Діма спав, Діма спав в турніках, Саша коло коврика.
На лавке. На лавке.
І не могли прийти в чувство, думали, що Господи, прости, вже про...
На лавке.
нема. Так, так ми тебе, доця, ждали, да? Ти моя манюнечка. Щастя, ждала тебе в сім утра, плакала, не спала, ждала.
Она тебя ждала, она еще может слышать, она на маршрутке приехала и ждала тебя.
Она в пять сказала будет. Да.
А що ти став, як не рідний? Що ти свою кому не хочеш обняти?
Ты что, вообще?
<laughs>
Я знал, что это будет просто мне на, на три года вперед, блядь, если я не приду, блядь, все пока.
А ти бачив, а ти вчора бачив фотографію привезла?
Я вот видео, я что-то звонил ему, он говорит, я убираю.
Відео. Так що, <laughs> да, да, в гаражі, да. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх люблю, я це вас ждала і буду їхати трошки додому, тому що...
Уже домой? Там уже дома чисто, уже все поубрано.
<laughs> Все, спасибо, давай.
Там уже все в гараже.
Давай тоже мені.
Слышь?
Моя ріднулька, моя кузечка.
Світулечка, красотулечка.
Світулечка, ну що ж ти забула про мене? Я тебе чекала, чекала.
Ні.
Муа.
З днем народження, зірочка, квіточка, ти промінчик сонця наш.
Спасибо.
Просипаємося, Світулечка, зразу. Дуже тебе люблю.
Спасибо.
Всього все найкращого.
Ну ти любиш мої губи.
Все. Да, я люблю її цілувати.
А да? Всегда любить цього, да?
Ну, а це, це потім.
Спасибо, Світулечка, спасибо. Спасибо тобі велике. Я вже скучила з тобою, тебе скільки не бачила.
Всього найкращого, все в тебе вийде.
Я знаю.
Я два з половиною роки знайома з Світланою. Дуже щаслива, що я з тобою познайомилась.
Спасибо, Світулечка.
Ти для мене така мотивація. От
Пошли, йдемо, люблю, пошли.
з днем народження.
Спасибо, моя рідна, спасибо, Світулечка.
Не снимай, пожалуйста.
Здрасте, дядя Юра, здрасте.
Здрасте, тетя Света.
Тетя Света.
С днем рождения вас. Желаю счастья, здоровья.
Спасибо.
Всего самого наилучшего.
Спасибо. Та що ти стесняєшся? Світуля, иди сюда, красуня, иди сюда. Ну що ти, я ж теж бачу. Спасибо, Аліночка, спасибо, моя рідна. Іди до мене, красуня, я що ж не знаю, що це втора половинка нашої Юрочки.
С днем рождения вас.
Спасибо, Алінка, иди сюди, давай.
Можешь сразу на стол класть.
І давай, а ну давай, иди сюди.
Спасибо.
Ні, давай не посіпка, иди сюди, буде ти посіпка, давай. Що ти пошли?
Не, я пить не буду.
Альонка, я тебе ждала.
Лисенька, ну я ж...
А моя Петровна є на базарі? Ти передаси ще Петровну, ти передаю вітання. Дуже велике, я тобі принесу і фартухи, і пов'язку, і платки.
Ну, вона може забула. Ну, это может моя вина, что я ей не напомнила.
Та я не помню. Ні, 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 я її напомню. Петровна, я тебе дуже люблю. Я хочу співати тобі пісню, а я тебе чекала, а ти не прийшла. А знаєш що? Ну, <laughs> все остальне скажу лично. <laughs> Ні, я тебе люблю, Петровна. А ти їй передасиш. Так, е, штрафниця наша. Ось, пожалуйста. Бар на привозі, ресторан на привозі, да?
Штраф сам тебе.
А що, ні? А, да, туда. Туда.
Светлана, хочу тебя поздравить.
А, <laughs> а, да давай.
Пожелать тебе, чтобы ты была всегда в центре внимания.
Спасибо, спасибо. <laughs> Да. Моя красуня, моя, спасибо, моя Рита.
Ти супер жіночка, супер жіночка. Щастя, здоров'я тобі, твоїм діткам, тобі, твоїм рідним батькам.
М, Спасибо, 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 моя Рита.
Всього саме найкраще.
Манюня моя.
Как у вас здесь плотно, разрешите?
Світулі, це тобі.
Та диви, тут, тут, ні, туди пошли.
Е, сьогодні дві- два буде мені не можна, бо ми опоздали.
Да, да, Танюшка, йди сюди, Танюшка, йди.
Да, Танюшка, вот.
Е,
Ми тебе теж вітаємо з прошедшим тебе. Ми, пробач, ми спізнилися.
Дякую. Дякую.
Здоров'ячка тобі крепкого, собі саме найкращого.
Нічого. Дякую. Манюня, та ну привіт, мала, як діла?
Прошедшим тебе, зайчик, прошедшим.
Спасибо. Як діла? Нормально все?
Спасибо.
Все нормально.
Так, це просила, це просила моя е, красуня, де вона?
Хто?
Е, красуня Леся, де вона?
Вот там он, давай.
Де вона там?
Красуня, лисуня.
А, вона там.
Вот она, вот она спит.
Вона каже, привези мені те, що мені треба. Я кажу, хорошо.
Да, ну привез, то, что тебе надо.
Ми тебе вітаємо.
Ну, спасибо.
Ти, ти чудова.
Давай. М-м-м. Очаровательно, обаятельно, привлекательно.
Умничка. Сама сильна жінка, а сильних не зламати.
Муа. Ну, заходи, ну, давай, очаровательные, обаятельные мои.
Здравствуй.
Вику, Юлия, закрывай калиточку, моя рідненька.
Мы не закрываем.
Не, не, закривай, закривай, наоборот закривай.
Закрывай калитку.
Ну, иди сюди, мала.
Вот это Светулечка, с днем рождения тебя, дорогая.
<laughs> Га.
Искренне тебя поздравляем с днем рождения, потому что всегда сверкала. Ще державною треба.
Ну, говори, як говориш, говори, як говориш, да.
Говорю, щоб ти завжди сяла, як квіточка, як зірочка, щоб самые сокровенные мечты сбывались. Мы тебя любим и тебя.
Спасибо. Спасибо, моя. І Вікуля. Одна чи ні? Боюсь даже питати. Вікуль.
Я тебя люблю.
Вікуль, люблю, ти одна чи ні?
Люблю, я могу так сказать.
Сьогодні без охраны?
Без охраны.
Ну,
Громко могу сказать.
без охраны. То я тебе можу вже обняти і не пускати.
Без охраны.
<laughs> Ой, оце набила мені. Я представ...
За, до хруста, до хруста косточек обнять захотелось эту прекрасную женщину.
Ну,
Диви, яка вона файна.
ну, то я вже трошки заму, вже все, вже файна була утром.
Сядь.
Файна була утром, а вже тако трошки не файна.
Красунечка. Цвети.
Чи байдуже?
Цвети. Нет, ты красивая, прекрасная девушка.
Та ти що?
Очаровательна, обаятельна, привлекательна.
Королева.
Ну, як кожна жінка, ви знаєте, що кожна жінка, вона яка в нас очаровательна, і з кожним роком, да, да, Вікусь, ми такі стоїмо з вами, ну, очаровашки, обаяшки, такі, опа, чую, ягода світулька, йо-хо-хо.
Королева. Ягодка. Ягодка. Ого.
Муа.
Перша, да. І ось друга.
Боже, я вам дякую.
Пішло.
А тут є від кого?
Е, ну там є от відкритка, я так розумію, що має бути підписана.
Є відкритка, да, є. Так, читаємо. Э, Светланочка, поздравляем с днем рождения. Счастья, радости вам. <clears throat> Всего хорошего. Так, э, в вашем сердце мир. Пусть тут, тут, тут. А, це Гарік і <laughs> Карік. Гарік, я вам дуже дякую за привітання, да. Це мої клієнти з Києва. Я вам дуже дякую, Гарік. Е, одним словом, побажання, щоб ми всі були здорові, щоб ми всі були щасливі, щоб ми всі були любимі. Гарік, дуже велике вам дякую.
Привет, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаем тебе счастья, здоровья, любви, мирного неба над головой, чтобы ты была счастливой и у тебя все мечты сбывались.
Светульчика, мы тебя очень любим, ценим. Тебе женского счастья, мирного неба над головой. И чтобы все, что ты себе мечтаешь, могла легко осуществить.
Пока.
Пока-пока!
Привет, Свет, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе счастья, здоровья, любви, мирного неба над головой, чтобы ты была счастливой и у тебя все мечты сбывались.
Светулечка, мы тебя очень любим, ценим. Тебе женского счастья, мирного неба над головой. И чтобы все, что ты себе мечтаешь, могла легко осуществить.
Пока.
Пока-пока!
В Одесі. А що ви робите в Одесі?
Е, іду на Привоз вітати Світлану Базаренко з днем народження.
Добрий день, мої красотулі, добрий день, мої ріднулечки. В першу чергу хочу вам привітати, сказати велике дякую за ваші привітання. Сьогодні було мільйон, мільйон, мільйон алих роз. Дівчатки мої, я дуже, ви що, ну, в мене, напевно, в тому році, ну, напевно, було трошки менше. І з кожним роком їх стає все більше, більше, більше. Я вам дуже вдячна. Я вам вдячна за кожне слово, яке ви мені написали. У мене в інстаграмі, в тіктокі мільйони побажань. І саме головне, ви знаєте, що мені більше всього сподобалось? У мене ні одного навіть немає плохого коментаря. Я вам дуже вдячна. Ну, це коментарі, це таке, це взагалі ми облишаємо потім. Але хочу вам подякувати. Подякувати за вашу увагу, подякувати за ваші теплі слова. Ваша підтримка, вона дійсно дуже дорогого стоїть. Мої ріднулечки. Так що ці всі весь цвіточний рай я хочу закинути вам в ленту для вашого настрою, щоб ви у мене завжди були такі, знаєте, красиві, як оці розочки, щоб ви у мене завжди посміхались, щоб ви у мене завжди, щоб у вас завжди завжди було все-все добре, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб все ваше задумане завжди було так, як ви хочете. Так що, мої ріднулі, я вам дуже-дуже вдячна. Чесно, я така, знаєте, трошки вже, знаєте, трошки сівша батарейка, але це нічого, це, знаєте, це такі моменти сьогодні і плакала, і сміялася. І це були такі моменти сьогодні, от знаєте, моменти нашого дня народження. Так що, мої любі, я вам дякую. Хочу вам подякувати ще раз. Низький вам уклін, низький вам уклін за вашу підтримку. Ваша підтримка дорогого стоїть. Одне слово, Світуль, вітаю, це дорогого стоїть.
Веземо додому подарунки. Всі квіти, на жаль, забрати не зможемо, мабуть. Будуть на роботі Світлану радувати.
Добрий день, шановна наша іменинниця.
Добрий.
Все, що казав шеф, забув, я від себе скажу.
А ну давайте.
Е, кожній людині Бог дає таланти. Їх можна або приумножити, або... Светочка, мені кажется, що ви їх не то що приумножили, ви їх в геометричній прогресії увеличили.
Спасибо вам велике.
Бажаємо здоров'я, сімейного благополуччя.
Спасибо. Спасибо.
Ну, щоб у Світулі ця вивіска була в кожному обласному центрі.
Буде, буде, все буде, ви знаєте, все буде. Ми до цього йдемо. Я вам дуже дякую.
Не, не лицемерно, а от души, на самом деле.
Спасибо вам велике. Я вам дуже вдячна. <laughs>
Як ви тоді казали, своїми невинними губами, так?
Да, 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 да. Прийміть мій поцілуй моїми невинними губами. Я вам дякую. Шефу вітання. <laughs>
Дорога Світуля, я тебе вітаю з днем народження. Хочеться сказати тобі найкращі слова, на які ти заслуговуєш, тому що тепло твоєї душі, твоє благородство, твоє добре серце просто вражаюче. Я бажаю тобі бути багатою на здоров'я, на вірних друзів, на гроші, на прекрасні яскраві емоції. Ми, надіюсь, що ти нас відносиш до числа твоїх друзів, завжди будемо поряд з тобою і будемо завжди радіти твоїм успіхам. І ще хочу тобі сказати, що саме безцінний дар – це е, Боже благословіння. От я тобі його бажаю на довгі-довгі роки. Цілую тебе і люблю.
Мои богини. Хочу вам показать пример, ну просто волшебной жіночки, у которой день рождения сегодня. И посмотрите, как ее задарили цветами. Посмотрите на вообще щедрость, на состояние этого человека. Каждый день вона працює, каждый день вона ходить по привозу і показує, у кого рыбка, у кого молочко, у кого сальце, у кого что купить. Вот она, настоящая щедрость, девочки, вот она. То есть человек искренне, от доброты душевной показывает всем. Она сама трудяшка и плюс и другим помогает. Да? Вот она, элементарная щедрость, она ничего не ждет взамен. И, пожалуйста, сколько подарков, сколько поздравлений она получает. Это ж не просто так.
Україночки, красунечки, стиглі грона на калині, диво цвіту візеруночки, українські берегині.